Дух наближався. Безмовно, повільно, суворо. І коли він був зовсім близько, такою похмурою таємничістю повіяло від нього на Скруджа, що той упав перед ним на коліна.
Повну версію аудіокниги вже можна прослухати на каналі.
Чорне, схоже на саван одіяння привида, ховало його голову, обличчя, фігуру. Видно було лише простягнену вперед руку. Якби не ця рука, привид злився б із ніччю, і його неможливо було б розгледіти у мороці. Скрудж відчув невимовний трепет, коли ця велична і таємнича фігура зупинилася біля нього. Привид не рухався і не вимовив ані слова. І Скруджеві стало дуже страшно.
Ти дух майбутнього Різдва, чи не так?
Дух нічого не відповів. Але рука його вказала кудись уперед.
Ти хочеш відкрити мені те, чого ще не сталося, але має статися згодом?
Знову запитав Скрудж.
Чи не так, духу?
Каптур на голові духа злегка ворухнувся, немов той кивнув.